Сьогодні ми продовжимо розповідати про масштабні реалізації Державного бюро розслідувань у 2025 році. Поговоримо про сталі схеми заробітків на держпідприємствах Києва, про лісову мафію та вирок для екс-президента. Про все це та інше просто зараз у ТОП NEWS. Отже, розпочнемо. У Києві було викрито масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Ділки встановили для підрядників комунальних підприємств відкат у розмірі 15% від суми договору. Тобто фірма ставала переможцем у тендері, підписувала договір і частину в обов'язковому порядку змушена була віддати. Якщо компанії відмовлялися брати участь у корупційній схемі, то їхні шанси отримати замовлення наближалися до нуля. Річні обсяги відкатів від замовлених робіт в столиці можуть сягати мільярдів гривень. Візьмемо, наприклад, «Київзеленбуд». Там змовилися між собою гендиректор, його перший заступник, заступник одного з профільних управлінь та інші працівники, які вимагали й отримували тих самих 15% відкату від підприємців. Задокументовано 15 епізодів отримання та пропонування хабарів на суму майже 20 мільйонів гривень. Шістьом членам злочинної організації повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Це посадовці комунального підприємства. Троє керівників підприємств-підрядників підозрюються в наданні неправомірної вигоди службовій особі. Досудове розслідування триває. Схема незаконної наживи на бюджетних коштах «Київзеленбуду» повністю зруйнована. Сподіваємося, що відтепер роботи у парках столиці та на інших об'єктах будуть виконані вчасно і в повному обсязі. У 2025 році Державне бюро розслідувань продовжувало повертати Україні незаконно привласнені ресурси та викривати корупційні схеми у сфері лісового господарства. На Дніпропетровщині, наприклад, за ініціативою ДБР повернуто Міноборони понад 20 тисяч гектарів лісу вартістю 54 мільярда гривень. Землі роками використовували незаконно. Лісгосп видавав дозволи на вирубку приватним компаніям, фактично дозволяючи заробляти на ресурсах армії. Суд остаточно підтвердив повернення лісу оборонному відомству, а трьом керівникам лісгоспу повідомлено про підозру. Окрім цього, правоохоронці затримали керівника держпідприємства «Ліси України», підозрюваного у незаконному збагаченні на майже 8 мільйонів гривень. Слідство встановило, що посадовець купував елітну нерухомість, земельні ділянки та транспорт, пропускаючи кошти через підставних осіб. Законні доходи таку розкіш не могли покрити. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ці кейси демонструють, що ДБР не лише розслідує, а й реально повертає державі ресурси та забезпечує відповідальність корупціонерів незалежно від їхнього впливу чи зв'язків.
У 2025 році Державне бюро розслідувань викрило масштабні та системні порушення прав людини у низці установ виконання покарань. Йдеться не про поодинокі випадки, а про організоване насильство, катування та приховування смертей, до яких були причетні як ув'язнені, так і працівники пенітенціарної системи. У Божковській виправній колонії діяла організована злочинна група з-поміж службових осіб. Слідство встановило, майже кожен новоприбулий ув'язнений ставав жертвою катувань. Людей били руками, ногами, гумовими кийками, знімали знущання на відео, залякували та принижували. ДБР вилучило великий архів відеодоказів. Такі дії призводили й до смертельних наслідків. П'ятьом службовцям уже повідомлено нові підозри. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. А у Полтавському СІЗО слідчі ДБР викрили справжню камеру тортур, облаштовану в медичній частині. Ув'язнених, які скаржилися або відмовлялися співпрацювати з адміністрацією, прив'язували до ліжок, залишали без їжі, води й туалету на кілька діб. Один із потерпілих пережив такі катування понад 10 разів. Останній епізод оперативники припинили безпосередньо під час знущань. Двом працівникам СІЗО оголошено підозри, санкція статті до 12 років ув'язнення. А у Київському СІЗО, попри ліквідацію злочинної організації, ще на початку 24-го року частина персоналу залишилась під впливом криміналітету. Наслідок – загибель ув'язненого після жорстокого побиття. Слідство встановило, чоловіка вивели з камери за мовчазної згоди охорони, побили, а замість негайної медичної допомоги посадили в карцер. Він помер у лікарні. П'ятьом ув'язненим та вісьмом працівникам СІЗО повідомлено про підозри. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Позиція ДБР принципова. Навіть у місцях позбавлення волі держава зобов'язана гарантувати людині право на життя та гідність. Катування – це злочин, а не внутрішній порядок. Робота з очищення пенітенціарної системи від безкарності триває, і жоден факт насильства не залишиться замовчаним. Далі цього року суд на 15 років позбавив волі екс-президента Віктора Януковича за незаконне переправлення осіб через кордон та підбурювання до дезертирства. Його спільника, начальника Служби безпеки президента, засуджено до 10 років ув'язнення. Збір доказів у цій справі ускладнювався відсутністю фігурантів в Україні. Разом з тим, слідчі ДБР зібрали достатню доказову базу, а суд визнав підозрюваних винними. Нагадаю, у лютому 2014 року екс-президент разом із охороною під прикриттям військових РФ та ФСО Росії вилетів з України трьома російськими гелікоптерами без митного контролю, без дозволів, фактично як втікач. Також він підбурив українських військовослужбовців, які його охороняли, зрадити присягу і втекти разом із ним на Росію. Ці факти підтверджені свідченнями, матеріалами з розвідки, відео та фотофіксацією, а також іншими доказами, наданими до суду.
Це вже другий випадок для президента-втікача. Перший за державну зраду та пособництво у війні проти України з позбавленням волі на 13 років було винесено у 2019 році. Це не просто вирок окремим людям, це сигнал, що відповідальність невідворотна, і винні понесуть відповідальність попри посади, минулі заслуги чи час. Далі буде, оскільки це не єдине резонансне розслідування, в якому фігурує колишній президент. Також у 2025 році Державне бюро розслідувань зосередило основні зусилля на розслідуванні випадків самовільного залишення військових частин та поверненні військовослужбовців до служби з урахуванням обставин, у яких люди ухвалювали ці рішення. Йдеться не лише про кримінальне переслідування, а про відновлення справедливості та боєздатності підрозділів. Слідчі ДБР у співпраці з військовою прокуратурою, командуванням та військовою службою правопорядку перевіряли кожен випадок СЗЧ індивідуально. У ході розслідувань 2025 року було встановлено, значна частина військових залишала частини не через небажання служити, а через незаконні дії командування, побори, психологічний тиск, погрози, відсутність ротацій або примус до виконання завдань поза межами закону. У таких випадках ДБР не лише фіксувало факти зловживань, а й ініціювало скасування незаконних рішень командирів, домагалося повернення військових до служби без кримінальної відповідальності, забезпечувало переведення до інших підрозділів, документувало злочини посадовців, які довели підлеглих до СЗЧ. Разом із цим, у випадках, де СЗЧ було свідомим і не пов'язаним із тиском чи порушенням прав, ДБР діяло принципово, скеровувало обвинувальні акти до суду, наголошуючи на неприпустимості підриву військової дисципліни під час війни. ДБР також приділяло особливу увагу запобіганню СЗЧ, перевірялися звернення військових, сигнали від родин, повідомлення волонтерів. Саме завдяки цій роботі вдалося не лише повернути сотні бійців до строю, а й зупинити практики, які руйнували підрозділи зсередини. ДБР наголошує, повернення військового із СЗЧ – це не про статистику, а про людину. Там, де боєць пішов через страх, беззаконня чи зраду командирів, держава має стати на його бік. Там, де порушено присягу, має бути відповідальність. Сильна армія починається з справедливості. І саме за цим принципом працює ДБР. Таким був 2025 рік, сповнений резонансом та притягненням до відповідальності злочинців та зрадників. Боротьба з порушниками закону триває, і у 2026 році Державне бюро розслідувань докладатиме максимальних зусиль, аби у фігурантів не було шансів уникнути відповідальності. Далі буде. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube та Instagram і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.